Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій від вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі. Моє дитинство вбито на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата. Ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою й вогнем. Гула земля. Сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів той вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. Той перший біль тих недитячих вражень, яких він слід на серці залишає, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком. Великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, посипалась стіна.